Україна стала кращим бронежилетом Європи, ніж будь-яка національна армія. Хай мене пробачать і колеги, і європейські нації, яких ми дуже любимо.
Вони самі в цьому зізнаються.
Це, це система парадоксів. І тому ми сидимо, знаходимося в ситуації, коли ми по-різному читаємо, що таке перемога. Хтось каже, та залишайте лінію так, як вона є, і то дякуйте Богу. А я не хочу так залишати. Я не можу так залишати. Знаєте, це, це моїм вибором ніколи не буде. Хтось згодиться зі мною, не згодиться, вибачте. Я вже в такому віці, що можу говорити, в мене є своя уява, я, я дію, на мій погляд, морально, у відповідності до інтересів моєї нації. Хтось каже, давайте до хутора Михайловського. А я кажу, і все. І ви рахуєте, якщо ви ходите на кордон дев'яносто першого року, ви чесно даєте відповідь на формулу перемоги, ви лукавите. Ви насправді найбільшу проблему залишаєте своїм дітям і онукам.
Тобто на Москву?
На Москву. На Москву. Москву, да, я уточню. Е, легше про що говорити сьогодні можна. Ні одна людина світу, ні одна національність, ні одна держава не може бути жити спокійно в сенсі своєї безпеки, доки існує московський путінський режим.
Вікторе Андрійовичу, я